Ось така у мене неприємна ситуація з лохиною вийшла. Бачите, це є просте пересихання. Тому якщо у вас ось такі кущі з таким листям, будьте впевнені, що це просто недостатній полив. Тут я впевнений на 100%. Тому що от в мене є кущики всі гарні, бачите, навіть в цьому ряду також. А один кущик пересох. Ну, таке буває. Забилася капельниця, і він декілька днів не поливався. Коли я вже замітив вже по тому, що він вже пересох. Це досить стандартна ситуація, тому що от в мене йде капельний полив. І десь як забивається капельниця, ти не можеш всюди передивитися, де капає, де не капає. Тоді пройде якийсь час, він почне сохнути і ви це замітите. Так само в людей, які висаджено в ґрунті, так само, якщо є така ситуація, значить він просто пересох. І зараз ви вже дуже важко його намочити. Тобто, якщо влити ведро води в той кущ, він просто протече крізь коріння, крізь цей кислий рижий торф і нічого йому не допоможе. Тут вже треба або дощу доброго, або саме краще це поливати з змішувача, тобто таким дощиком, дощувальний полив. Або можна щось придумати, щоб воно капало, наприклад, з бутилки набрати і зробити отвори, щоб так поступово капало. Тоді той ґрунт промокне. Або досить, досить багато часу треба поливати, декілька днів. У мене вже такі були ситуації, це не вперше. І коли піде зараз полив, декілька днів і він почне відновлюватись. Тобто це листя впаде, а він почне пускати молоді нові пагони. Правда, якщо би ще трохи він так постояв, то звичайно, що він міг би загинути. Зараз дуже сильна жара і декілька днів без поливу і маємо таку неприємність. Але нічого страшного, з ним все буде добре. От така є специфіка лохини.